Я знаю, що твій шлях, е, історія з Карітасом дуже довга, і потрапила ти сюди студенткою якраз в цей період акції Миколая. Розкажи нам свою історію.
Ну, моя історія така простенька, але дуже теж цікава. Коли я поступила в педагогічний коледж, нам запропонували стати волонтерами в Карітасі. Спочатку я відмовилася, зваживши на те, що багато було навчання, додаткових справ. Але потім іншого разу, коли ще раз запропонували, ми пішли з моїми подружками волонтерити в Карітас. І відтоді якось оця іскра любові Карітасу запалилася в моєму серці, і я досі тут є, досі волонтерю, працюю. Так.
Коли ти, коли ти змінила статус волонтерки на статус працівниці?
Е, одразу, як закінчила педагогічний коледж, мене запросили сюди на роботу, в дитячий проєкт, працювати з дітками, е, оскільки я дітей дуже люблю, і ця робота мені дуже подобалася. Ми їздили на табори, де проводили для дітей, і одразу запропонували працювати в проєкті. Я погодилася, не пожаліла, а десь, напевно, три роки працювала в проєкті е, дитячому.
Пауза сталася тоді, коли ти поїхала волонтерити в іншу країну, якщо не помиляюсь.
Так, так, я вирішила е, знову повернутися до волонтерства і спробувати е, більш таке довгострокове волонтерство. Я поїхала е, волонтерити в Литву на один рік. Я там також працювала в школі, е, набиралася досвіду, щоб приїхати сюди і тут продовжувати цей досвід.
А як ти сюди потрапила вдруге як координаторка волонтерів?
Ну, повернувшися з Литви, я продовжила вже працю в дитячому садочку, більше зосередила увагу на такому е, праці з дітками. Е, Потім, відчувши потребу в тому, що волонтерство – це є моє покликання і треба щось робити, я прийшла в Карітас і кажуть, от нам потрібно когось, хто працював з волонтерами. Якщо ти можеш, маєш час, то приходь, приходь, бо, бо це треба робити. Ну, я подумала, що так, це, це мене знову повертає до волонтерства, і я відповіла так, прийшла знову волонтерити, а потім почалася війна, і вже не було вибору, тому треба було робити.
То це було за, це було до вторгнення, так?
Так, так.
Угу. А як виглядало волонтерство до вторгнення в Карітасі?
Ну, це було дуже спокійно, дуже ніжно, <laughs> як так можна сказати, дуже просто.
Що ви робили?
Найперше, найбільше роботи було на наших великих акціях щорічних, це акція Миколая, шкільний портфелик, «Не годуй бідного».
і інші такі інші акції, які організовує Карітас, то волонтери збиралися на акцію, допомагали, розходились і більше якось не мали дотику до, до Карітасу. А зараз з повномасштабним вторгненням ми організовуємо для волонтерів різні заходи, щоб вони не тільки волонтерили і е, щось віддавали, а могли щось отримати від е, цього волонтерства в Карітасі. Знання, спілкування, відпочинок. Ми організовуємо для них поїздки, зустрічі, різні тренінги, тобто такі цікаві дозвілля, де вони так само можуть розвиватися. Ну і так само змінилося ставлення людей до волонтерства. Зараз набагато більший попит для того, щоб бути волонтером, і це дуже цінно, що люди хочуть і знаходять це волонтерство саме в Карітасі.
Угу. Свого часу, мабуть, влітку або весною, я пригадую, тут було десь близько сотні волонтерів.
Так.
А як тобі вдавалося їх знаходити? Чи важко координувати роботу стількох людей? Як ти з цим всім справлялась?
Угу. Так, абсолютно. Координувати роботу такої великої кількості людей важко, але е, правильно розподілити обов'язки, розподілити людей, які мені допомагали координувати цю роботу, тобто на кожному, так би мовити, цеху е, фронті роботи, яку робив Карітас, ми клали людину, яка була там координатором, я вже з ними е, зв'язувалася, говорила, що треба, кого треба, скільки людей. Так ми налагодили роботу, що люди, в принципі, приходили по графіку, коли нам треба було, ми їх запрошували що на ту конкретну роботу, яка, яку потрібно було зробити.
Де ти їх знаходиш?
Ну, люди самі бачать, що, що робить Карітас, як, скільки багато добрих справ робить Карітас. Люди бачать, що е, і хочуть так само долучитися до цієї, цієї доброї справи, яку робить Карітас. Тому вони приходять і просто кажуть, ми хочемо волонтерити, дайте нам роботу. Ми тоді шукаємо.
Я дуже, дуже добре пам'ятаю, з якою, з яким запалом волонтери просять і нагадують про те, що їм потрібен бейджик.
Так.
І я так дивилася на це, і я не могла зрозуміти, в чому логіка. Ну, чому їм так важливо саме цей бейджик. Е, і я потім зрозуміла, що, напевно, фішка в тому, що ти використовуєш якісь такі інструменти впливу, <laughs> заохочення, що цей бейджик – це не просто бейджик. А то розкажи так трошки, е, які, е, не знаю, яку харизму ти застосовуєш, який рецепт, як тобі вдається сформувати з волонтерів різного віку, з різних міст і областей України, бо вони зараз всі тут, та, таку потужну спільноту волонтерську?
Ну, тут два питання.
Так, <laughs> ну все.
<laughs> Про бейджик, про бейджик, то це просто як е, е, момент того, що ідентифікації. Я волонтер. І якось так склалося, що нам, українцям, взагалі людям, е, потрібно мати відчуття того, що от я щось роблю, от я поступив в коледж, я закінчив, я маю диплом. Та? Це вже є гарант того, що я це зробив. Тут так само з волонтерством. Коли ти просто приходиш і ти не бачиш, не відчуваєш тої роботи, яку ти робиш, то ти не цінуєш її. А коли ти вже одягаєш бейджик, це ти входиш у роль, так само в роль волонтера, і це теж мотивує людей з одного боку. А про те, як вдається зробити спільноту, то це, напевно, ну, таке питання складне, бо спільнота, вона утворюється. Люди приходять, спілкуються між собою, знаходять друзів. Так формується спільнота, якось спеціально щось, чогось такого надзвичайного ми не робимо. Люди відчувають це тепло, любов, яка є в Карітасі, і знаходять себе своїх тут людей.
З початком навчання кількість волонтерів трохи зменшилась. Частина з волонтерів стала працівниками Карітасу, і була потреба в нових волонтерах. Чи вичерпали ви зараз це питання? І ну, на якому етапі волонтерство в Карітасі тепер? Тому що у всіх настає рано чи пізно втома від війни, і воно такими хвилями, мабуть, і, мабуть, ці хвилі будуть продовжуватися. Чи є якісь інструменти роботи з цим?
Ну, е, з початком навчального року справді зменшилась кількість волонтерів, бо багато е, студентів вернулося до навчання, школярів до школи. Е, тому ми вирішили провести такі інформаційні заходи в наших навчальних закладах, коледжах. Тому ми говорили про Карітас, з кимось зустрічалися в Зумі, з кимось очно, розказували про Карітас, про ту роботу. Люди, людей це також зацікавило, нових волонтерів. Можливо, ті люди, які приходили, ділилися, от я влітку таке-таке робила. І люди знову якось почали приходити в Карітас і допомагати нам реалізовувати всі ті проекти, які в нас є.
Я знаю, що ви запустили школу волонтерства «Сова».
Так.
Це школа, ну, і наскільки я зрозуміла, всеукраїнська, та? Тобто це Карітас України ініціює.
Так.
А, ну, таке питання, чи можливо навчитися волонтерству, бо я чомусь думала, що це такий внутрішній стан. А що ви плануєте там навчити волонтерів? І чи ви плануєте їх залучати тільки в роботу Карітасу, чи це просто загалом навчання для тих, хто бачить себе в ролі волонтера?
Ми розвиваємо соціальне служіння на наших парафіях і пам'ятаємо про тих волонтерів, які активно долучаються до роботи парафії. Зараз з початком повномасштабного вторгнення наші парафії перетворились на такі пункти волонтерські, де реалізовувалися величезні проекти по допомозі і переселенцям, і людям місцевим, які потребували допомоги. Зараз ця школа, вона якраз націлена на те, щоб допомогти цим парафіяльним волонтерам почерпнути нові знання, почерпнути досвід, побачити, що ще можна робити, Дізнатися прості моменти комунікації, дізнатися, як, як залучати людей, донорів у своїй парафії, про основи фандрейзингу. Якісь такі моменти, які, в принципі, ми всі підсвідомо знаємо, але коли ми про це ще десь почуємо, почуємо, як це зробити правильно, воно нам допоможе просто якісніше реалізовувати ті ініціативи. Тому школа якраз націлена на те, щоб допомогти таким парафіяльним волонтерам почерпнути знання, досвід, аби могти реалізувати якісь свої ініціативи, проєкти. Бо так, бути волонтером – це покликання, і це воно йде від душі, тобто ми не можемо цього людину навчити. Але ми можемо допомогти людині стати кращою, набути більш професійні навички, можливо, ці навички допоможуть навіть реалізувати мрію людини про якусь професію. Або, тобто ми знаємо, що з волонтерства дуже часто починається наше професійне життя, бо волонтерство дає нам такий, якби, площадку таку побачити, чим я хочу займатися в житті. Я можу спробувати це, це, це і для себе вибрати те, той свій напрямок життєвий.
Угу. Чи помітила ти вплив волонтерства на людей тут, за цей період? Тобто тут була сотня волонтерів, ти з ними працювала, бачила щодня.
Угу.
Які зміни за цими людьми ти помічала?
Люди розкриваються, люди м, почувають себе тут краще. На початку, наприклад, коли людина приходить, вона ще закрита, не знає, куди, що робити, до кого говорити. А вже коли е, частіше приходиш, стає активним таким волонтером, і ти бачиш, що людина розкривається, нові якості в неї е, якісь проявляються. І це дуже цінно спостерігати, бачити, як люди набувають цей досвід і стають більш професійними, відкритими такими, напевно, в такому.
Угу. Ти в Карітасі працювала двічі, в двох ролях. Чи почувається тобі, що це місце твоє? І якщо так, то в якій ролі більше?
Так, абсолютно. Я відчуваю, що це є моє місце, тобто і роль волонтера – це абсолютно те, з чим я себе асоціюю, бо волонтерство – це дуже-дуже круто.
В тобі формується, ну, тобто людина, яка, наприклад, приходить волонтерити вперше, бачить тебе, координаторку волонтерів.
Угу.
А, і знаєш, це як роль першої вчительки. Наш, її образ нам запам'ятовується на ціле життя. А якими якостями, на твою думку, має володіти кожен волонтер?
Бути готовим робити ту роботу, яку ми пропонуємо, бути відкритим до нового досвіду. Тобто бути готовим спробувати. Це найперша така якість. Щирість, відкритість, готовність допомогти, мати чуйне серце. Напевно, ці якості найбільше допомагають людині знайти себе в ролі волонтера.
Угу. Що для тебе Карітас?
Карітас – це люди, які люблять допомагати, які допомагають щирим серцем.